Друзі, усім привіт! Ну що ж, друзі, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч чемпіоната Української прем'єр-ліги. Матч, який відбувався у минулому сезоні дві тисячі двадцять четвертий дві тисячі двадцять п'ятий. вісімнадцяте жовтня, прекрасний жовтневий день, е, середина, ж- ну, середина таки осені, да? Прекрасний жовтень місяць, дві тисячі двадцять четвертий рік. І Колос Ковалівка на стадіоні Колос, да, Колос Стадіон. Команда приймає Шахтар Маріна Пушича. один нуль, гол Краснічі рішив долю, автогол Краснічі, да, автогол Краснічі вирішив долю даного поєдинка. Шахтар з рахунком один нуль, команда Марино Пушича обіграла Колос Ковалівку. Ну, давайте про все по порядку. Колос Ковалівку тренує Олександр... А, да, Олександр? Олександр Поздєєв, да? Головний тренер команди Колоса. чотири два три один. Стартова одинадцятка Ковалівки, Похолюк в воротах, пара центральних захисників Бондаренко, капітан команди Краснічі, Поправка Цуріков по флангах, опорні півзахисники Демченко, Гагно, Ориговський, атакувальний півзахисник, Алиференко, велетень по флангах та Болівар під номером одинадцять у нападі. чотири два три один, де стартова одинадцятка Колоса. Ну і ось така стартова одинадцятка у господарів. Ну, Шахтар традиційно одинадцятка чотири один чотири один. Постійно по такій розстановці грав, м, грала команда Марино Пушича. Тут в воротах Дмитро Різник, пара центральних захисників Микола Матвієнко, Валерій Бондар, по флангах Яхим Конопля, Педро Енріке, Дмитро Криськів грає як опорний півзахисник, атакувальні півзахисники Артем Бондаренко, Георгій Судаков, ну і по флангах Олександр Зубков і Невертон. І сьомий номер у нападі це у нас, друзі, Егіналдо. Вот такая потрясающая стартова одинадцятка Шахтаря з міста Донецька. А, ну а тепер, друзі, давайте <laughs> говорити про сам футбол. А, ну що ж, дуже важкий був матч для е, чинного чемпіона України на той момент часу. Шахтар був чинним чемпіоном України. І Ковалівка дала абсолютно гідний бій Шахтарю, хоча у Шахтаря, певна, була перевага за контролем м'яча. Але Ковалівка дуже здорово відповідала своїми моментами. Один з таких моментів потрясаючий виникає на шістнадцятій хвилині матчу. Атака лівим флангом, небезпечний простріл і Болівар. Здавалось би, вже забиває гол. Практично по порожніх воротах пробивав нападник Колоса Ковалівки. І відверто Шахтарю пощастило у даній атаці, да Педро Енріке якось намагався завадити Болівару, але це був абсолютно чистий гольовий момент. У Шахтаря був момент, коли там Егіналдо небезпечно пробивав, коли там вивели на ударну позицію Дмитро Криськів вивів Егіналдо на ударну позицію. Ну, ось, до речі, друзі, знаєте, у Ковалівки були, знаєте, таке відчуття, що у Ковалівки та поостріше були моменти. Ось, наприклад, на двадцять другій хвилині матчу був кутовий у Ковалівки з правого фланга, хороша пішла подача, удар головою! Дмитро Різник парирував цей удар. Ці моменти були у Ковалівки. У Шахтаря вони також були, ось, наприклад, мені пригадався хороша спроба Георгія Судакова. На двадцять сьомій хвилині матчу Георгій Судаков пробиває в площину. Ще небезпечний удар наносив Олександр Зубков, коли на двадцять восьмій хвилині Олександр Зубков небезпечно пробивав по воротах. Небезпечний момент виникає в Артема Бондаренка на сорок другій хвилині матчу. Артем Бондаренко мав небезпечну хорошу позицію для того, щоб пробивати і забивати. Ну, перша сорок п'ята хвилинка завершиться бойовою нічиєю нуль нуль. На другий тайм вийде у Ковалівки, до речі, як ми з вами, друзі, бачили, Третьяков, Каріока, Третьяков, Безбородько, Каріока, Кевін, Марлон Гомеш і Дані Сікан з'являться одразу ж по перерві. При цьому ж таки Даня з'явиться одразу ж е, замінить Егіналду, а Кевін поміняє Невертона. Ось така, друзі, буде реакція від футболістів донецького Шахтаря. Шахтаря було дуже мало моментів, потрібно було щось попереду та створювати. Шахтар солідно розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. Друга сорок п'ята хвилинка розпочалася з гарматнішого удара Георгія Судакова, коли Георгій Судаков приклався. Але цей удар було заблоковано футболістами Колоса Ковалівки. На сорок дев'ятій хвилині матчу був момент у команди з міста Донецька. Даня Сікан пробивав з ударний. Пробивав повз ворота, да? М'яч пролітає дуже близько біля стійки. Ну, нібито Шахтар трішки додала команди інтенсивності, динаміки. Но гол потрібен, друзі, був гол. Ковалівка надійно і на контратаках грала. Ось, наприклад, хороший був момент на п'ятдесятій хвилині матчу, коли Дмитро Різник вступає в гру, коли там велетень вирізав м'яч на Безбородька. Де небезпечно пробивав. А ну, Дмитро Різник підстрахував своїх і парирував удар на кутовий. А Шахтар трішечки команда так темп додала у Шахтаря.
Знаєте, певні якісь комбінації розпочали проходити. Ну, команда з Донецька таки не могла довгий час таки пробити оборону Колоса Ковалівки, хоча спроби були у Шахтаря, вистачало тільки завершення, друзі, не вистачало тільки одного завершального якогось удара. Ось, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. А, важко було Шахтарю, важко було Шахтарю. А, ось, на п'ятдесят восьмій хвилині матчу Ковалівка проводила атаку, але Шахтар перехоплює м'яч. Контратака вимальовується у Шахтар. Георгій Судаков тягне м'яча, віддає його на Олександра Зубкова, той повертав м'яч на Юрія Судакова, е, намагається в підкаті м'яч вибити захисник Ковалівки, м'яч зрадницьки зрізається у ворота. Дуже прикрий м'яч пропускає Колос Ковалівка. Краснічі зрізає м'яч у власні ворота. Краснічі, який проводив, і вважаю, відмінний просто матч в обороні. Олександр Зубков віддавав передачу на набігаючого Георгія Судакова. Дуже прикрий момент для Ковалівки. В підкаті м'яч Краснічі зрізає у власні ворота, і таким чином Ковалівка все-таки пропускає. Дуже прикрий м'яч Ковалівка пропускає. Ну а Шахтар все-таки не без долі везіння, як говориться, не без долі везіння Шахтар все-таки забиває. Шахтарю було важливо забити, Шахтаря гра откровенно не йшла. Навпаки, вона йшла більше у Ковалівки, откровенно говоря. Но Шахтар при цьому ж таки команда забила. Ну, а далі Шахтар, в принципі, Марину Пушича могла навіть команда з Донецька і віддати десь навіть і територіальну перевагу своєму опоненту. І, відповідно, закритися в обороні. В принципі, я хочу сказати, що Шахтар також міг і так зіграти. Тим більше рахунок вже Шахтар повністю рахунок у матчі задовільняв Шахтар. По такому важкому поєдинку головне було просто-напросто вже три очка здобути. І все. Ну, при цьому ж таки у Шахтаря пригадується хороший плотний удар від Олександра Зубкова, коли Олександр Зубков небезпечно прикладався по воротах. І яку удар парирував, да, Пахалюк, потрясаючий такий молодой вратарь, удар Артема Бондаренка. Він, до речі, парирував, коли Артем Бондаренко закручував м'яч у ворота. Ну, а Шахтарю таки не вдалося забити. Ну, а кінцівка матчу була просто, я не знаю, неймовірно напруженою для Шахтаря. Ковалівка Е, вірила в свої сили. Е, і я вам, друзі, так хочу все-таки сказати, що Ковалівка дуже здорово діяла. До закінчення даного матчу суддя компенсовує чотири хвилини. З них дві пролетіли. Ковалівка атакує е, правим флангом. Відмах був, е, був, був відмах е, проти Педро Енріке, ну, відмашка, да? Е, відмахнувся футболіст Ковалівки, але суддя продовжує атаку. Ковалівка атакує, передача, хороша атака правим флангом, небезпечний простріл, момент, який у Ковалівки, і м'яч зрізається в ворота. Друзі, один один стає рахунок, Колос Ковалівка зрівнює рахунок, автогол. Вот там, будь ласка, але є одне маленьке але. Спочатку відмахнувся футболіст Колосу Ковалівки, і справді була відмашка проти Педро Енріке, і тому суддя цей м'яч абсолютно справедливо скасовує, тому що відмашка абсолютно була. Більше того, суддя ще жовту картку показав е, Каріокі, який саме відмахнувся від футболіста донецького Шахтаря. Друзі, суддя в кінці кінців дав фінальний свисток у даному поєдинку. Шахтар з великими проблемами все-таки подолав команду з Київської області Ковальовку. Все вирішив всього-то автогол. Відповідно, автогол Краснічі рішив судьбу даного протистояння. А Шахтар здобув важливу перемогу на той момент часу. Ми з вами ж, друзі, переглядали матч Української прем'єр-ліги сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Матч Української прем'єр-ліги вісімнадцятого жовтня. Ще раз повторюсь, прекрасний осінній день, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ковалівка Шахтар нуль і один. Шахтар перемагає. Все, друзі, Шахтарю доброти. Ковальовці доброти. Всім пока. Будь счастлив.